Блядь, зробив відео, а звуку то нема. Я чув, ти хочеш собі нову клавіатуру? І не знаєш, що собі взяти? Братан, рекомендую. Proof Gaming Coop. Зараз ми робимо огляд на цю клавіатуру. Чекаємо, що у нас є в комплектації. Маємо ось таку білесеньку клавіатуру. Слухайте, як вона звучить, пацани. Пацани, це секс, я вам отвечаю. Блять, пацани, отако можна. У, імба, імба. Що у нас є далі? Провід Type-C для підключення для зарядки нашої клавіатури. Запасні кейкапи, свечі. Ну, коли ти собі WW своє зломив, щоб ти міг собі поміняти собі клавіатуру. Ой, свечі. Пасатіжі, пасатіжі, щоб ми могли сі зняти. Ну, звісно, я не вмію ними користувався, але я думаю, братан, ти сі шариш. Ти не такий, як я. І звісно, у нас що є? Стікери, братан, стікери, стікери. Ти собі можеш обклеїти чи клавіатуру, чи десь на монітор, і це імба, пацани, я вам всі говорю. Я ще сі хочу її порівняти зі своєю старою клавіатурою від Hator. Вона у нас трошки побольше, тому дивіться. Різниця невелика, але мені здається, ця малесенька собі, компактненька, ти собі мишкою оу-оу-оу і пішов. Більше місця. Це краще, я подумаю. Так, пацани, пройдемося всі по плюсах даної клавіатури. У нас тут є три види підключення: провід, Bluetooth, донгл. Також у нас є різні кольори підсвіточки. У нас ось та клавіатура ще може мігав. Ми робимо ось тако і хопа! Ви собі вибрали любий варіант підсвіточки, як вам суперово, як вам всі подобається. Так же саме можемо регулювати яскравість того, щоб воно світилося чи не світилося, це вже всі, як ти собі хочеш. Дана клавіатура працює 25 годин з підсвіточкою і 200 годин без підсвіточки. Я думаю, це досить достатньо, пацани. Я думаю, ти катку 5 відіграв собі, вечором собі нічого сі не робиш, поставив на зарядочку, і тобі уш, клавіатура заряджена, заряджається швидесенько, ти поки граєш, можеш заряджати. Тому сі, братан, мій вердикт такий. Хочеш клавіатуру, береш і купуєш. Зараз у нас Чорна п'ятниця, там знижки на Proof Gaming клавіатури, на всі аксесуари до комп'ютера твого. Береш, купуєш і будеш собі задоволений. Тому рекомендую. Саме Proof Gaming Coop. Це імба.